Аорта живить кров'ю органи черевної порожнини і нижніх кінцівок, а стентування усуває загрозу її розриву. Стентґрафт, який встановили пацієнтові, складається із трьох частин. Один встановлюють у місце аневризматичного розширення артерії, інший у ліву й праву ноги. Чоловік упродовж усієї операції перебував у тямі. Це важливо для лікарів, адже вони могли з ним спілкуватися. Такі ендоваскулярні втручання не покриває пакет ен ес зе у, проте їх уже зможуть робити на Волині. Але це не значить, що лікування аневризм недоступне більшості населення. Альтернатива – відкриті операції. Щороку таких у Волинській обласній клінічній лікарні потребують з десятеро пацієнтів. А щоби наслідки аневризм не стали незворотними, люди повинні більше пильнувати своє здоров'я і хоча б раз у рік робити У З Д органів черевної порожнини.
На цьому знімку ми бачимо аневризму черевного відділу аорту. Зараз от вона. З переходом на праву здухвинну артерію і на ліву. Ми застосували метод, ну, поставили ендопротез за допомогою ендоваскулярної операційної. Що являє собою ендопротез? Він складається з трьох частин. Там є тіло, яке вставляється в аорту, і двох ніг, ліва і права, які вставляються в здухвинні артерії. Робляться доступи до стегнових артерій, це в верхній третині стегна з обох сторін. Через них, через пункції стегнових артерій проводиться, ну, спеціальна є система доставки. От, доставляється тіло. От тут ми бачимо, от воно вже наполовину встановлюється, ми маємо аорту. І в слабке її місце, де є аневризма, це, ну, де стончується стінка, яка може призвести до розриву, маємо поставити тіло. Це все під рентген. Ми таких операцій багато бачили з моїм колегом Сергієм Васильовичем Пісачуком. Ми їздили в Польщі, були в Німеччині, в Голландії. Дуже цікаво, але, ну, перше було самостійно зробити це. Це дуже велика відповідальність, звісно, трошки, ну, і переживали. Ми це ну, можемо зробити і будемо це робити регулярно. Ця операція – це додатковий плюс і для пацієнта. Зменшується реабілітаційний період. Пацієнт вже завтра може буде вставати і за два-три дня йти додому.
У нас все вийшло, у нас запрацювало все, ножки пацієнта теплі, аневризма блокована, ендографт працює, пульсація на стопах добра абсолютно, пацієнт відходить від наркозу і їде в палату. Загроза розриву аневризму була в нього стовідсоткова, але вона не розірвалася. Виміряні розміри, пацієнт очікував свій ендографт з-за кордону досить довгий час, але ви його зробили на його розміри тої аневризми, на розмір тої аневризми пацієнта і встановили його. При розриві аневризми смерть процентів вісімдесят то точно.
Вперше нашими спеціалістами застентовано судину такого діаметру, тобто ж черевну аорту. Аневризма черевного відділу аорти, така як була у цього пацієнта, це Надскладна патологія, це надскладні наслідки, якщо її не лікувати, це несумісні з життям ускладнення у разі її розриву чи розшарування. І тому дана патологія лікується в всьому світі лише хірургічним методом. Якщо клініка володіє варіантами надання допомоги пацієнтам з розшаруванням чи взагалі з аневризмами аорти любого, любої локалізації ендоваскулярним методом, то це є величезний, величезний прогрес. Четвертий день перебування пацієнта в стаціонарі, і ми вже говоримо про виписку. Якби це було відкрите оперативне втручання, відкрита операція, то на четвертий день ми би говорили тільки про активізацію пацієнта. Такі високотехнологічні е, прилади, як стентґрафти для даного оперативного втручання, е, вартують немалі кошти. На даний момент Національна служба здоров'я України покриває е, частково даний вид оперативного втручання. Тому, маючи централізовано ендопротези аорти, маючи централізовано і закупивши певний шовний матеріал і інші, і в інші витратники для даного оперативного втручання, ми могли би пацієнту пропонувати і пропонували відкритий метод оперативного лікування і, відповідно, би зробили це в рамках пакету соціальних гарантій. Оскільки пацієнт вибрав напрямок новітній, сучасний, відповідно, звісно, стентґрафти для даних оперативних втручань готуються, замовляються персонально. І тому вартість оперативного втручання дещо виходить за межі пакету соціальних гарантій, тому пацієнт замовляв під себе стентґрафт сам, і ми з великим задоволенням пішли на зустріч і його встановили в умовах рентгенного передблоку. Тому далі буде, далі ми будемо розширювати цей напрямок, будемо старатися брати і грудний відділ аорти, і поєднання грудного і черевного відділу аортів, адже основне розпочати.